Доброго дня, я є головою фермерського господарства «Побережник». Да, мене звати Сергій. Хочемо розказати історію, як ми придбали даного комбайна, даної фірми, даного моделі. Ми до цієї мети йшли років два, розглядали багато варіантів, багато якої фірми взяти, да, і зупинилися на даній моделі, яка була на той час нам ще не знайома і в Україні, і нам, тріон 650. Тут зібралися всі характеристики, які потрібні для нашого господарства. Да, разом із менеджерами фірми «Ерідон» ми сіли і вибрали цю модель, яка дійсно задовольнила наші всі потреби по наших культурах, по наших потужностях, навіть і запасом, бо так як ще й допомагаємо і сусідам по уборці даної культури. Ну що ж можна сказати, цей даний комбайн забезпечений всім тим, що потрібно на полі для і комбайнера, для і хазяйства, і для агрономів, і для нас. Система обмолоту АПС є такою, що вже другий рік ми не чистимо зерно. Тобто воно йде вже з допустимими нормами, які приймаються на елеваторах, і до очистки не потребується. Ну, на прикладі, як ми змолотили біля 300 тонн ріпаку, попробували пустити на очистку, перечистили все ріпак, всього-навсього 2,5 тонни і відходів, це там ворох, ну, земля, там, ну, все, що солома, і більш нема відходів. Так що далі пшениця, ячмінь, вся пішла в комору без очистки.
Вітаю, шановні аграрії та всі, хто причасні до агробізнесу. Мене звати Андрій Селюченко, я директор Житомирського представництва ТОВ «ЕРІДОН Тех». Хочу подякувати Сергію Степановичу, господарству ФГ «Побережник» за плідну співпрацю та довіру до нашої техніки. Тріон 650 поставляється з В-подібною похилою камерою, що дозволяє можливість тонко налаштувати кут атаки ріжучого апарату. Це налаштування важливо під час збирання культур, які потребують мінімальної висоти зрізу. Це, наприклад, соя. Також радує потужна система АПС і система вторинної сепарації. Тобто дана машина є шестиклавішна, вона забезпечує ефективну попередню очистку зерна. Також дана модель trion 650 має ширину барабана 1700 мм. Це так, як у старшого брата модельного ряду лексіон. Кабіна trion 650 спроєктована для комфорту. Відчутно більший простір для голови, плечей і ніг. Розумна концепція керування з терміналом CEBIS, який надає всю необхідну інформацію в деталях. Також кабіна має додаткове місце для помічника комбайнера та обладнана холодильником.